Телефон вмикається оцією кнопкою. Натискаємо та тримаємо її, доки не засвітиться екран. Пішло завантаження телефону.
Hello Moto.
Так, телефон завантажився. Розблоковуємо. PIN 1212 на всіх телефонах. І Enter. Далі мобільний додаток Експедитор. При першому синхронізуванні, а також при вімкненні телефона більш ніж за 30 хвилин до попереднього вмикання йде синхронізація з базою даних. Так, синхронізувалося. Тут ми бачимо прізвище експедитора, дата маршруту. При необхідності можна натиснути кнопку «Синхронізувати» і синхронізувати ще в будь-який час. Далі пішов у нас список торгових точок. Перша торгова точка в нас завжди старт. Це коли ти приходиш на базу, натискаєш старт, розпочати візит. Чекаємо. Візит розпочато. Окей. І відразу натискаємо на цій вкладці «Закінчити візит». Візит закінчено. Окей. Тобто, скажімо так, нульова торгова точка старт у нас засвітилася зеленим, це значить, що ми її виконали. Далі <clears throat> їдете на першу свою точку. Тобто вона не обов'язково під номером 1 іде. Вона може бути 5, 7, 10, люба. Тут ми бачимо. Так, давайте іншу, бо це не є. Ось. Тут ми бачимо контрагент, телефон контрагента. Тобто можна нажати оцю кнопку і зателефонувати клієнту. Торговий агент. <clears throat> Також можна нажати кнопку трубки і зателефонувати відразу агенту. Адреса. Показати на карті. Тобто зараз прокладе. Так, пропустити. Зараз прокладе маршрут від нас до <clears throat> цієї торгівельної точки.
Бачимо, так? Тут ми, тут торгівельна точка. Так, назад. Назад. Все. <clears throat> Адреса торгівельної точки. Все. Ви приїхали на точку, натискаєте "Розпочати візит". Візит розпочато. Телефон відкладаєте <clears throat> і в звичайному порядку ну, здаєте торгову точку. По документах забираєте гроші, тару, кошти, повернення, якщо щось від чогось клієнт відмовився. Все здали, підписали документи, позабирали все, що треба, віддали все, що треба. Прийшли. Прийшли, і потрібно обробити цю торгівельну точку. Наприклад, у нас ось є вкладка "Товари". Кількість, фактично, і що клієнт не взяв. Тобто, наприклад, Кетенбрюх. Клієнт замовив 40, а відмовився від 8. Тобто ви пишете тут цифру, від якої відмовився клієнт. Тобто 8. Окей. Все. І тепер ми бачимо, що кількість 40, фактично взяв 32, у вас залишилося 8. Все, якщо більше ніяких змін нема, натискаємо "Товари опрацьовано". Йдемо на іншу вкладку. Тара. Тут нашої тари нема. Тобто, якщо є повернення від клієнта, потрібно натиснути плюсик. Ось дві останні строчки: кега 30 літрів і кега 50 літрів. Це наші. Наприклад, кега 30. Клієнт нам повернув 3. Пишемо ОК. Все, бачимо, додалося 3. Далі йдемо на вкладку "Кошти". Кошти це фактові кошти. Це тільки фактові кошти. Тобто повинен був 14 414. Припустимо, там щось ми ну, вичеркнули, і він нам віддає, наприклад, 13 тисяч. Все, окей. Тобто повинен був 14 з копійками, віддав 13. Ставимо "Товар опрацьовано", і на вкладці "Тара" я також забув натиснути цю галочку. Все. По всіх вкладках "Товари", "Тара", "Кошти" повинні стояти галочки. Не, ну, <clears throat> тобто це клієнт, у якого є всі три вкладки: товари, тара і кошти. Може бути клієнт, у якого тільки товари. Може бути, ну, товари, звичайно, що воно буде завжди. А от тара і кошти може бути, може не бути. Далі ми натискаємо "Закінчити візит". Візит закінчено. Окей. Все. Бачимо, що в нас засвітилось зеленим. Все, клієнт опрацьований.
Беремо, наприклад, іншого клієнта. Наприклад, по ньому все ідеально. Так, стоп, розпочати візит. Чекаємо. Далі проставляємо ці галочки. Закінчити візит. Все, візит закінчено. Обов'язково, ще раз наголошую, приїхали на точку, розпочали візит. Здали клієнта, все, потім внесли зміни і закінчили візит. Тобто треба реально фіксувати час знаходження на торгівельній точці. Так, якщо приїжджаємо на точку, у нас повна відмова. Ну, розпочати візит, зрозуміло, що ми розпочинаємо. Повна відмова, там, не заказ, повне, ну, скажімо, повне повернення по будь-якій причині. Розпочати візит, візит невдалий. Окей. Все. Візит невдалий, червоне. Потім, якщо ми ну, якесь, ну, тобто ви закінчили торгівельну точку, наприклад, да? Розпочатки, проставили галочки, зараз розпочався. Ставили галочки, кошти. Все, закінчили. І тут у нас якесь коригування потрібно, так? Натискаємо. Товари опрацьовано. Ну, наприклад, товари. Клієнт коригує. 5 він не бере. Тобто 46, 41, далі товари опрацьовано. Все. Відкоригували. Бачимо, що було коригування. І так, всі, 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 ви так йдете, йдете, вибираєте. Є отака пімпа. Тобто не опрацьовані. Тобто, якщо вона активна, зеленим світиться, то у вас будуть показуватися тільки ті клієнти, яких ви не опрацювали. Ну, наприклад, раз. Опрацьовано. Стоп. Бачите, якщо щось не опрацьовано, тобто галки не стоять, так? То воно не дає закінчити візит. Візит закінчено. Все. І тут цей клієнт у нас вже зник. <clears throat> Ну, припустимо, щоб я все не клацав. Ви приїхали на базу, все опрацювали, все закінчили. Приїхали на базу, здали документи, гроші, повернення. Натискаєте обов'язково фініш. Фініш – це те, що ви закінчуєте працювати. Розпочати візит і відразу закінчити візит. Все. Фініш у нас, ну, фініш, тому що це стоїть. Фініш, бачите, засвітився зеленим. В принципі, це все.
Тобто, якщо щось не так або загубилися, заходимо в три рисочки, мобільний експедитор. Якщо треба, синхронізуємо. Якщо треба, ну, взагалі щось пішло не так, треба перезавантажити телефон, натискаємо оці дві кнопки. Оцю і оцю. Просто натискаємо, не тримаємо. Вискочило таке віконце. І тут, бачите, вимкнути, перезавантажити, заблокувати. Тобто перезавантажити. Все, пішло перезавантаження телефону, чекайте. Ну і, звичайно, якщо ще є якісь питання, то набираєте в телефонному режимі. І в телефоні ще є Viber. Там буде додано вас до групи, в якій можна, ну, задавати питання, скажімо так, або питання можна задавати по телефону. Дякую.